Ця історія відбулася в міському дитячому будинку.
Ми залишимо його тут.
Розуміємо, це не найкраще місце для нього, та ми не маємо іншого вибору.
В цій валізі всі його речі.
Ось всі необхідні документи та результати останніх обстежень.
Марія, що ти тут робиш? Чи не могла би ти вийти на вулицю до інших дітей? Діти, діти, це ваш новий однокласник. Він трохи особливий. Але разом ми маємо зробити так, щоб він почував себе добре. Принаймні, деякий час тут буде сонячно. Я зараз повернусь, добре?
Хлопці, ловіть м'яч!
Ей, Марія, ти куди?
Привіт! Як тебе звати? Мене Марія. Добро пожалувати до школи. Ти не вмієш говорити? Зовсім? І ходити не можеш? Ти трохи дивний. Дивись, це просто. Підніми руку і зроби ось так. І рухай нею. Якщо хочеш щось сказати, скажи "Привіт". Це просто.
Марія, ходімо грати.
А якщо свербітиме рука, просто візьми і почухай її.
Ей, Марія, в чому справа? Куди ти знов?
Хочеш погратися з мотузкою? Це буде весело.
Дивна вона якась.
Угу.
Я зрозуміла, що не так. Ти полюбляєш футбол. Хвилюючий момент. Гравець готується пробити пенальті. Та на воротах досвідчений голкіпер. Справа буде нелегкою. Який міцний удар! М'яч наближається до воріт. Гол! Гол, гол, гол! Володар золотої бутси забиває гол, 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 гол!
Вона, здається, збожеволіла.
Ага.
Дозвольте, я його поведу.
Добре, Марія.
Ладушки, ладусі, де були у бабусі, а що їли кашку, а що пили брашку. Одного разу чаклунка закохалась у принца. Один, два, один, два, один, два. Капітан, в морі дівчина. Врятуйте мене, капітане Бладе. Тобі її не врятувати. Вона буде моєю. Хо-хо-хо. Бийся, бийся. Принц і чаклунка жили у любові і злагоді. Один, два, три, на місці замри. Один, два, три, на місці замри. Ага, ти попався. Дивись, це ми. Гарно, правда? Одного разу це станеться. Так, ти зробив це! Ти одужаєш! Ти будеш сам грати у футбол, розмовляти й танцювати досхочу. Ти будеш мандрувати світом. Можемо зробити це разом.
Марія, сьогодні він не зможе вийти на вулицю. Подивись на нього, він втомився. Якщо бажаєш, залишайся з ним у класі.
Що сталося? Ти не хочеш гратися? Моя улюблена.
Йди до мене. Ось так. Повторюй за мною. Це не важко. Уяви, ми з тобою запрошені на королівський бал. Всюди палають свічки, танцюють пари. Та краще за всіх танцюємо ми. Ла-ла-лам, ла-ла-лам, ла-ла-лам. Що? Він нарешті пішов, як кращий тренер у світі. Це, мабуть, він.
Ми навіть не уявляли собі, що він настільки хворий.
Це сталося вночі. Принаймні, він вже не страждав.
Та до цього ніколи неможливо підготуватися.
Це неможливо, та ми помітили легку посмішку на його обличчі.
Це все завдяки маленькій Марії. Вони були друзями.
Це просто диво.
Йому пощастило.
У дівчинки добре серце. Вона не відходила від нього, начебто їх зв'язали мотузкою.
Він пішов в інший світ щасливим.
Через декілька років міський дитячий будинок був переназваний в Центр особливого розвитку.
Доброго ранку, діти! Я ваша нова вчителька Марія.